Прийшла я сюди, дорогі, бо бачила в моєї подруги, однокласниці, фотозону в сторіс. Вона вже встигла тут сфоткатися десь. От, я вирішила подивитися, що ж це воно таке за фотозона, га? Вона тут розкрита книжка. Якось так це виглядало. О, бачите, як гарно. Справді розкрита книжка. Так що можна прийти сфоткатись. Цікаво, скільки вона буде стояти, але дуже оригінально. Клас. Дуже гарно зроблено, молодці.
Что у тебя мутные фоточки?
Всі хочуть тут сфоткатися. Ну. Тут всякі ходять коти. Дивіться, бачите? О, клас. А може, це якісь інші тварини? Добрий день, дівчата. О, це ви! Здравствуйте. Я якраз відео знімала. Приємно вас побачити знову. Дивіться, як тут красиво, не хочеться йти. Оцей хлопець сказав, що він на мене підписаний. Справа який. Так що дуже приємно. А дивіться, скільки подій. Скільки подій. Бачите, з усіх сторін написано, заплановано. Боже, це тільки в нас так, я вам кажу, я не жартую. Це таке щастя, що культура, естетика для наших людей є цінністю, і що стільки всього організовано. Я просто в захваті, в повному захваті. Дуже сильно це все ціную, проживши багато років за кордоном, блін, якому ніфіга нема для душі. Все таке пластмасове і його менше.